Хвилинки про вічне, все одно, яка національність, про найпрекрасніші ноги. Послання до Римлян, десятий розділ, одинадцять п'ятнадцять. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо немає різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господь усіх, багатий для всіх, хто кличе його, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого увірували? А як увірувати у того, що про нього не чули? А як почути без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Кожен, хто вірує в Христа, не буде засоромлений. Засоромлений перед ким? Не буде засоромлений перед своїм сумлінням, перед людьми, які пильно дивляться на чистоту християнського життя, перед Богом, бо ми всі рано чи пізно дамо звіт за практику віру, перед своїми дітьми, які дивляться на батьків як приклад, щоби діти не сказали, ви мене все життя навчали, а самі. Багато чого єврейський народ отримав від Творця. Заповіді, ритуали, храм, традиції, численні чуда. Ізраїльтяни мали бути на дві голови вище інших народів. Євреї сильно зловживали особливим ставленням до себе Бога і замість зростання в святості роздувалися гординею. Відтепер з приходом Сина Божого прірва між юдеями та поганами скасована. Богу все одно, представник якої національності приймає християнство. Головне, щоб людина з ворога Божого перетворилася на слухняну дитину Господню. А Спаситель багатий для всіх, хто його кличе, попіклується про забезпечення юдея та язичника, коли вони стали учнями Христовими. Невже просто достатньо покликати в молитві «Господь» і будеш спасений, навіть коли ти живеш в гріхах? Не просто до Бога звернення, а до Господа. Назвати Христа Господом – це визнати Його паном свого життя, що передбачає послух вірі. По-друге, Христос навчав, не всі, хто звертається до Нього, будуть спасенними, а лише хто виконує волю Господню. Апостол Павло робить плавний перехід до важливості ділитися своєю вірою з оточуючими. Як кликати до Бога, коли не увірували? Як увірувати, коли не чули? Як почути без християнина, який розкаже про смерть та воскресіння Сина Божого? Давайте ще раз про ланцюжок спасіння. Щоб увірувати, треба почути. Щоб почути, треба сказати. Щоб сказати, треба бути посланим Богом, а всі християни послані Богом. Краса для людей та краса для Бога може сильно різнитися. Для Всевишнього розпіарений фільм, наприклад, з каннськими нагородами, може бути огидним, а криві ноги мужика у стоптаних сандалях мужика-християнина можуть бути найпрекраснішими, коли мова про ноги благовісники, який розповідає про Бога.